Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до країни української глини. Подивіться, які дива створюють майстри-гончарі. Це не просто горщики, це казкові іграшки-посудинки. Вони можуть зберігати секрети, наливати напій і просто тішити око. Давайте познайомимося з кожним героєм ближче. Ого, хто це до нас завітав? Це жовта риба глечик. Вона схожа на справжнього спортсмена, який став на завтні плавники. Якого вона кольору? Подивіться, як багато маленьких лусочок вкриває її тіло. А на голові у неї крутий гребень, наче індіанський вождь. А як ви думаєте, нащо їй такий великий рот? Щоб голосно співати або щоб ми могли налити у неї смачний узвар. Ця риба дуже весела і не боїться нікого, бо вона приносить у дім радість і сміх. А ось і наша наступна героїня – мудра сова. Вона має дуже важливий вигляд, правда? Вона вся червоно-коричнева, як осіннє листя. І подивіться, скільки чарівних квітів намалював на ній художник. Жовті, чорні та зелені візерунки прикрашають її, немов найкраща сукня. А як ви думаєте, де у сови секрет? А її секрет – це голова, бо це кришечка, яку можна зняти. У ній можна зберігати щось дуже цінне. Сова вважається найрозумнішим птахом і завжди захищає дім від усяких неприємностей. Це справжнє свято бублик, або, як його називають дорослі, куманець. Він дуже любить гостей і подарунки. Він круглий, як великий бублик, і має посередині дирочку. Тло у нього біле-біле, як сніг, а розпис просто неймовірний. Тут і зелені листочки, і рожеві квіточки. Навіщо йому ручка і носик? Щоб зручно було тримати і наливати святковий морс або квас. Цей гарний глечик завжди стоїть на столі, коли у домі велике свято і багато гостей. Він приносить усім добро і гарний настрій.
Ось які різні та цікаві казкові друзі живуть у світі української кераміки. Ми побачили і веселу рибу, і мудру сову, і святковий куманець. А тепер скажіть мені, яка іграшка тобі сподобалася найбільше? А тепер спробуй ти оздобити свій власний куманець.